Всім доброго дня! Ви на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Зараз я знаходжуся в моєї оранжереї, де ми робимо вигонку тюльпанів. І хочу показати, які на сьогоднішній день, це в нас сьогодні двадцять друге лютого двадцять третього року, ось такі тюльпанчики. Це сорт Сісі. Вже, як бачимо, є що пару штук таких величеньких вже окрашених, от такі можна різати, ну тут їх небагато, в основному він тільки окрашується. Цей сорт в мене один із раніших сортів. Ось така в мене, такий в мене Онтаріо, тут бутончик кое-де виходить, але ще не дуже масово. Ось цей сорт, це Посейдон. Да, Посейдон. От тут, який ближче до, у нас є тут котел, до котла, то, бачите, вже виходить. А ці трошки далі, то там ще вони, ще не вийшов бутончик. Ось Сісі, бачите, вже е, окрашується, починає виходити бутон і окрашуватися. І де він порт, він пізніше, я його буду різати вже майже перед восьмим березням. Ось такі тюльпанчики на сьогоднішній день в мене. Я робила підкормку перед цим три рази кальцієвою селітрою. Сьогодні обільно пролью їх простою дощовою водою. Вчора був дощ, дощ в нас, і є в мене назбирана дощова свіжа водичка. Я її проляю, проляю свої тюльпанчики, да, щоб вони більше набирали росту, і для бутонізації треба волога. Для бутончиків, щоб підтягувались, були е, великий бутон. Ще я хочу показати свої віточки, які я різала для композицій. Дивіться, оце вишня. Ось такі вже набубнявши почки, бруньки, які розкриються. Тут буде, я так думаю, це буде цвісти оці от віточки. Ось це така в мене сирень, бачите, тут також буде квітка. Маленька, ну буде. Не такі китиці, як, звісно, на кущу в маю, але маленькі квіточки будуть. І кізіл. Кізіл також я зрізала на тиждень пізніше, ніж вишню. Бачите, які вже теж набубнявши бруньочки, скоро-скоро вони відкриються. Такі будуть жовтенькі в мене квіти. І цими гілочками я буду робити композиції, прикрашати сумочки або корзинки, тому що є Ось, наприклад, Сісі є трошки нижчий. Він, звичайно, трошки підтягнеться, але все одно не буде високий. Тобто ті тюльпанчики, які чи зламалися, буває таке, чи е, коротша ножка в нього, то я буду робити е, всілякі різнобарвні композиції. Ось так на сьогоднішній день в мене такі тюльпани. Температура в мене біля десяти градусів. Ось, даже, як б сказала, дев'ять. Чому? Бо вчора дуже був сильний вітер. Тут в мене не євроокна, тут простіше з радянських часів ці вікна в мене. І вітер, звичайно, дуже видуває тепло. Но вітер у нас був дуже сильний, дуже там прям рвала і рвала. От, тому трошки температура впала. Ну, я, мабуть, трошки ми зробимо тепліше. Чому? Щоб де він порт підтягнувся. От. Зробимо трошки тепліше температуру. А так, в принципі, все йде, як то кажуть, все йде за планом. Дякую всім. До нових зустрічей. Кому цікаво, ставте вподобайки. Чекаю на своєму каналі.